Огірки з кетчупом чилі. Готую дві порції. В рецептурі розписую на одну порцію. Уважно читайте, скільки вихід банок, грами, міліграми, все вираховано. Підготовлені огірки я ділю на сорти, так зручно розкладати в різну тару, які на соління, які на маринування. Цибуля або часник на ваш смак. Я даю перевагу цибулі. Морква, тоненькі кружечки та парасольки кропу, перець духмяний і чорний горошок. Це використовується для закладки у банки. У мене задіяні 3 штуки 1-літрові і 2 штуки 1,5-літрові. Скласти тугенько у банку огірки. Тепер, увага! В 1-літровій банці з огірками міститься 400 мл води. У півторачці 600 мл води. Це допоможе вирахувати, скільки потрібно води для маринаду. Сіль 1 столова ложка – це 35 грамів. Одна склянка об'ємом 200 мл цукру має 200 грамів. Така ж сама склянка йде і на оцет. Простим математичним методом я порахувала, що води міститься в моїх банках 2 літра 400 мл. Отже, буду готувати маринад на дві порції. Парити огірки потрібно 2 рази по 7-10 хвилин. Третій йде киплячий маринад. Також можна стерилізувати, кому як зручно. В попередньому відео показала, що після першого паріння банки можна зливати воду голими руками. Але одна пані мене висміяла. Ну то дивіться, парилися огірки 10 хвилин. І так, маю 3 банки по 1 літру і 2 банки по 1,5 літра. Готую саме для них маринад. 2 літра води, 2 склянки цукру, 4 столові ложки солі, 2 склянки оцту, 2 пачки кетчупу чилі по 250 грамів кожна. Заколотити та закип'ятити. Киплячим маринадом залити і банки під ключ. Перевернути та укутати до повного вистигання. Це самий розповсюджений рецепт. В цих огірочках випивається навіть розсіл, все в ньому до ладу. Якщо ви не зрозуміли на слух, не забувайте про опис. Наступний мій відеорецепт буде огірки з гірчицею без оцту під капронову кришку. Якщо цікаво, залишайтеся зі мною, буду ділитися своїми рецептами. Залишилось в мене півлітра маринаду. Я його використаю наступного дня, ще не вибираю огірочків на 1 літрову баночку і закрию. З тієї кількості маринаду можна було закрутити 7 літрів огірків. Я ж закрутила 6. Всім добра!